Всім привіт, друзі! Сьогоднішнє відео стосується теми цибулин нарцисів. Кінець вересня, скоро початок жовтня, а це оптимальний час для висадки нарцисів, щоб вони вкорінилися до морозів і навесні рясно цвіли і радували вас. Основні моменти, на які краще звернути увагу, коли висаджуєте цибулини нарцисів, бачите на своїх екранах, це, по-перше, місце. Місце має бути сонячне або напівтінь. І ґрунт. Ґрунт повинен бути легкий, родючий, добре дренований. У низинах і таких, знаєте, перезволожених місцях цибулини можуть загнивати, тому цього не варто там висаджувати. У мене, як бачите, ґрунт, він такий важкенький, я сказав би, тому я розбавляю ще його із піском. Крім того, друзі, далі вам скажу ще декілька моментів. Отож, якщо ґрунт важкий, то додайте піска. По глибині посадці. Бачите, тут у нас цибулини різного розміру. Є ось такі середнього, скажімо, розміру, є менші, але глибина має бути на 3 розміри цибулини. Тобто, я вам покажу, можливо, так буде краще видно. Давайте спробую. Бачите, тут уже цибулини є. І ось у нас цибулинка, і у нас як мінімум на 2,5-3, зверху на 2,5-3 цибулини поверх є ґрунт. Це нормальна глибина посадки цибулин. Відстань між цибулинами — це оця відстань. Тут, як правило, по-різному. Хтось каже 10-15, хтось 7-10. У мене, як бачите, це десь 7-10. Цього, як правило, вистачає з головою. Технології можуть бути лунки, ось такі, як у мене траншейки невеликі, а траншейками мені так набагато зручніше. Пісок, і я сюди ще додаю, друзі, добриво Екоплант. Екоплант, воно безазотне, безхлорне, калійно-магній і там ще різні мікроелементи. Це те, що потрібно, щоб цибулинка, скажімо так, адаптувалася, трішки стартанула. Нам не потрібно, щоб вона проростала ні в якому разі, але щоб вона встигла адаптуватися до морозів, прижитися. Тому, повторюсь, ґрунт у мене важкий, я на дно кладу пісок. Пісок — це ще великий плюс, від того ми уникнемо загнивання корінців, цибулин. Потім я посипаю поверх трішки добрива Екоплант, воно безазотне, наголошую, і безхлорне. І потім цибулинку ми просто беремо, коли висаджуєте, ось у вас цибулинка є, і ось так вкручуєте її на потрібну глибину, і все. Далі цю землю я просіваю і засипаю. Все, присипаєте тепер цибулини землею.
Трішки проливаєте. Знову ось так досипаєте. І я ще ось так трішки мульчую кінським перегноєм. Повинен бути гарно те, що відлежався, такий сухий. Все готово до наступного сезону. Будемо чекати гарного цвіту. До нових зустрічей!